Усім привіт! Мене звати Іра і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, ставте лайк цьому відео. Покажу вам всі свої знахідки, які мені вдалося придбати на протязі двох тижнів у секонд-хенді. Для себе придбала кофту від Tommy, вона у розмірі М, але йде така е, облягаюча по фігурі. Також дуже сподобалась мені кофта від Weekday, ви просто погляньте на цю неймовірну красу. Такий насичений жовтий колір, вона у розмірі S, але на превеликий жаль, на ній я побачила затяжку, тому довелось залишити її у магазині. Також придбала абсолютно нові шкарпетки капронові, вони запаковані, як ви бачите, таке також трапляється в секонд-хенді. Також придбала таку неймовірну від Модіса кофту, вона йде у розмірі М. На превеликий жаль, вона на мене трішки великувата. Ви просто погляньте на її склад, я не могла її залишити в магазині. Вона йде із стопроцентного шовку і є у мене в наявності. А якщо серед моїх підписників є хтось, хто носить ем, речі у розмірі М, пишіть. А ця кофта просто неймовірна. Також придбала таку кофту від Marco Polo. В цей день було багато купальників, мені сподобався малиновий. Такий він йде суцільний, з красивим вирізом ззаді. Дуже гарний купальник. Також придбала топ від Tommy Hilfiger. Він йде у розмірі ікс ель, але мені підійшов чудово. Ось так він виглядає. Дуже класний, думаю, для заняття спортом в сам раз. Ще був такий чорний купальник. Дуже мені сподобався. По боках йде він на зав'язки. Єдине, що це великий розмір, і тому його я не придбала. Також купила пильник від Massimo Dutti. Я завжди купую пильники, якщо є в чудовому стані, для зберігання сумочок чи взуття. Для своєї донечки я купила таку кофтину від ейч енд ем. Також купила курточку від Max Mara. Це дитяча курточка, підійде на дівчинку шість-сім років. Вона в ідеальному стані, така класична, насичено синього кольору. Дуже мені сподобалася.
Для свого чоловіка я придбала футболку, просту базову від Tommy Hilfiger в розмірі М, і е, мені попався неймовірно красивий жакет, така от як курточка від COS е, в абсолютно ідеальному стані. Іде е, цей жакет у розмірі S, але такого вільного крою, е, неймовірно красивий колір, йде на замочок, дуже мені сподобалась ця річ. Е, ще були такі штани класичні від Hugo Boss з тоненької вовни. Це не мій розмір, тому я їх не придбала. Але, як на мене, вони в абсолютно ідеальному новому стані, тому, думаю, комусь повезе, чий це розмір. Так на мені виглядає жакет від COS. Дуже мені сподобалась ця річ, я її придбала і неймовірно задоволена. А це вже наступний тиждень, день завозу. Була така сумочка від Dior. Дуже класна, але, на превеликий жаль, це не оригінал. Я не купила, просто вирішила вам показати, бо сумка справді стильна. І ще була така Chanel, ну це, звісно, не оригінал, теж в ідеальному стані. Була така кофтина від Guess, але дуже багато на ній було дефектів, тому залишила. Ще попався светр від ейч енд ем з дуже хорошим складом, він в такому чудовому стані. Сліди носіння практично незамітні. В складі і мохер є, і ангора, розмір М. Була непогана блузочка від Missguided, це мас-маркет, але блуза дуже стильна, з красивим вирізом на спинці. Укорочена, думаю, дуже класно буде дивитися до брюків на високій посадці. Для себе придбала топ Zara з нових колекцій. Дуже мені цей топ сподобався. Ще була така подовжена сорочка, це також Zara. Леопардовий принт. Леопард зараз дуже актуальний для українців. І придбала таку м, жилетку. Вона із стовідсоткового кашеміру, її я знайшла у чоловічому відділі. Це ікс ікс ель розмір, але стан просто неймовірний. І ще був такий беретик, це Kangol, всім відомий бренд.
Його я не придбала, просто вам показую. Він із ангори і вовни. І також сподобався мені такий твідовий жакет. Бренд невідомий, красиві такі у нього золотисті гудзички, і всередині він просто в ідеальному стані. Що ж, дівчатка, дякую всім за перегляд, за підписку, за лайк і дякую всім за підтримку мого каналу.